Я врятував Джорджа, коли йому було 2 роки. Ми не просто друзі. Ми як рідні. Не ворушися.
Ти сказився?
Ні!
Не ворушись!
А, <laughs> ну гаразд, дуже смішно. Ми з тобою зацінили цей жарт, а новенький не дуже. У нього сльози. Ну, годі, вставай.
Підгузок змінимо, підводься, розлігся.
Ти писав щось про Джорджа. Все гаразд?
Я не знаю.
Джордж? Тихо, це я.
Мені здається, чи він суттєво побільшав.
Ні, він дофіга побільшав. Треба знайти когось, хто пояснить, що це за штука така.
І я знайшов. Ну, це не зовсім правда. Вона знайшла нас.
Що з ним відбувається?
Чули колись про генетичне редагування? Наслідки майже неможливо передбачити. Зросте його сила, швидкість і спритність.
Джордж! Ні!
Overcrowded cells and chains that can't run.
Де Джордж? Пустіть до нього.
Він небезпечний.
I think it's time for me to turn the mirror around.
Швидше за все!
Це нова ера природного відбору. Проект Ремпейдж працює.
Знаєте, а тут іще один ваш піддослідний бігає.
Тобто ще один.
Він атакує!
Sound the alarm, it's time to cross the line.
Ну, звісно, вовк літає.
Stop, stop me, oh, somebody stop me. Stop me, stop me, please, somebody stop me. Stop me, stop me, oh, somebody stop me.
Треба задіяти всі наші сили, а до того евакуювати місто.
Час рятувати світ. Мама не вчила, що битись не можна.
Є інші шляхи спілкування.
Знаю, так, та це не прикольно. Джордж, усе гаразд? Друже, ти готовий?
Вона спить. Ну що, давай, іди сюди.
Добре. Усе гаразд?
Усе класно!
Скількох ви врятуєте?
11 видів. Блу – останній раптор.
Її ви не зловите.
Ми сподівалися, ви підкажете, хто допоможе.
Рятувальна операція? Що може бути простіше? Тихо, Блу! Ти ж знаєш мене! Ходімо зі мною. Тут не можна лишатися. Заберіть військових негайно!
Це був обман!
Ти довів, що рапторів можна приручити. Уявляєш, скільки мільйонів буде коштувати тренований хижак?
Їх планують продати.
Не Блу. На неї в них інші плани. Що це таке? Їхнє творіння.
Це найнебезпечніша істота, що будь-коли жила на землі.
Пропоную з цим покінчити. Дівчинко, ти теж про це думаєш?
Сила їхніх генів вийшла на волю. Її не вдасться знову замкнути в скриньку.
Блу! Якщо я не повернуся, пам'ятай, це через тебе я тут. Усе буде добре.
Ці істоти були тут до нас. І якщо не будемо обережні, то будуть і після нас. Вітаємо у світі юрського періоду.
Ти чув колись про теорію еволюції? Свого часу люди були здатні створювати неймовірні речі. Вони могли літати, наче орли, спілкуватись через океани.
Та зараз настав наш час. І це моє королівство. Ми навчимося. Мавпи навчаться, я навчуся. І я завоюю їх. До бою!
Легенда каже, що мавпи і люди співіснували в мирі, хоча це здається неможливим.
Чому вони полюють на неї?
Вона розумніша за більшість.
Старійшини не все нам розповіли про цей світ.
Вклонися королю.
Мавпи полюють на людей. Це неправильно.
Разом ви загинете.
Ні, разом ми сильніші.
Ти розповів мені про війну, коли двихтіла земля і палало небо. Про тих, хто вижив, хто прокинувся в інакшому світі, де могутні полюють на слабких. Але так не має бути.
Коли я знайшов тебе, твій людський мозок був зовсім неушкодженим.
Це так самотньо не знати, хто ти є.
Колись ти згадаєш.
I remember black skies, the lightning all around me.
Аліта тут новенька, вона ще навчається.
Тут унизу жорстокий світ. Я щось покажу.
Вау!
Це тіло. Я відчуваю зв'язок, який не можу пояснити. Ти знаєш про мене більше, ніж кажеш.
Про деякі речі не варто згадувати.
Тоді я дізнаюся сама.
Аліта, тікай! О, Боже.
Вона остання зі свого виду. Вона містить технології, втрачені 300 років тому. Вона загроза природному стану речей.
Аліта, вони прийдуть по тебе.
Я битимусь із ними. Залишайся у безпеці.
Ми більше не граємо. Це полювання, і її слід знищити.
Це найбільша помилка твого життя.
Я з нею.
Мене звуть Вейд Вотс. Мій батько обрав це ім'я, бо воно схоже на секретне ім'я супергероя, як Пітер Паркер або Брюс Беннер. Але він помер, як я був малий, і мама теж. І я опинився тут, у своєму богом забутому закутку. Нам вже нема куди тікати. Хіба що окрім оази. Це цілий віртуальний всесвіт. Люди приходять до оази через те, що тут можна робити. Але лишаються через те, ким тут можна бути.
Ти відчуваєш?
Так, це єдине місце, де я ніби чогось вартий. Оаза була творінням Джеймса Галлідея.
Вітаю. Якщо ви дивитесь це, то я вмер. Я створив прихований об'єкт – великоднє яйце. Той, хто перший знайде яйце, успадкує $500 мільйона і цілковитий контроль над самою оазою.
Хто такий цей Парзіваль? І як він в біса перемагає?
Розберись з ним. Це не просто гра. Вперед! Це реально справа життя і смерті.
Оаза – це найважливіший у світі економічний ресурс. Це ніщо інше, як війна за контроль над майбутнім.
Вітаю серед повстанців, Вейд.
Як багато хто з вас, спершу я втікав сюди. Але знайшов тут дещо значно більше за самого себе. Ви готові боротися? Ми маємо врятувати оазу.